Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. І тут, знову ж таки, буде йти мова про ще одну державу, яка претендує на звання більш такого зла. Мова буде йти, звичайно ж, про Угорщину, яка явно стає на бік Росії у війні, яку Р Ф веде проти української держави. І новина, яку я зараз повідомлю, вона є яскравим фактом і причиною того, чому Угорщина постійно здійснює блокування пакетів санкцій, які запроваджує Європейський Союз проти Росії. В контексті того, чому Угорщина блокує виділення траншів допомоги з боку Європейського Союзу для України. І як ви зрозумієте, тут мова йде зовсім не про захист угорської нацменшини на Закарпатті, як угорці постійно намагаються це декларувати. Тобто ми от будемо виступати проти вступу України до Європейського Союзу, поки не будуть захищена нацменшина угорці на Закарпатті. Мова тут зовсім не про цих людей. А мова йде про наступне. Угорщина та Росія домовилися, що росіяни збудують два нових реактори на угорській АЕС «Пакш». Значить, Угорщина очікує, що російське агентство з атомної енергетики «Росатом», а я хочу нагадати, що українська держава неодноразово піднімала питання щодо запровадження санкцій проти Росатому, так ось Росатом має побудувати два нових реактора на угорській атомній електростанції «Пакш». Про це йшлося, зокрема, під час візиту до Будапешта представника російського уряду Михайла Мурашка. Міністр охорони здоров'я, наскільки я розумію, російський прибув до Будапешту і проводив якісь перемовини з угорською стороною. Планується, що об'єкти збудують до дві тисячі тридцятого і дві тисячі тридцять першого років згідно з контрактом від дві тисячі чотирнадцятого року, реалізація якого затримується, про це інформує видання Reuters. Пакш – це проект, який ми реалізуємо разом, і обидві сторони зацікавлені в реалізації цього проекту згідно з угодою, сказав Мурашко у Будапешті. А тепер зрозуміло, так, чому дуже є мала ймовірність того, що, до прикладу, в дванадцятий пакет санкцій, в тринадцятий пакет санкцій, в чотирнадцятий пакет санкцій може потрапити Росатом, тому що Угорщина, реалізуючи такі проекти, вона, звичайно, буде виступати проти таких санкційних обмежень і буде робити все, щоб вони в результаті не були прийняті.
Мурашко також заявив під час брифінгу, що Москва підтримуватиме роботу угорських компаній, які присутні в Росії. За інформацією Reuters, це, наприклад, О Т П Банк і угорський виробник ліків Ріхтер. Пам'ятаєте, я раніше говорив про те, що е, Угорщина, вона блокує допомогу українській державі через те, що вони вимагають, щоб цей О Т П Банк був виведений із банків, які є спонсорами якраз тероризму. І ось тепер у цій новині ми бачимо, що О Т П Банк буде продовжувати працювати в Росії, і, відповідно, ті кошти, які будуть туди потрапляти, вони цілком очевидно можуть потрапляти на фінансування військових дій Росії проти України. Щодо візиту російського урядовця, то Будапешт заявив, що хоче зберегти канали зв'язку відкритими. Зокрема, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто зазначив, що Угорщина хоче продовжувати з Росією розумну та прагматичну співпрацю. Як можна з Росією це продовжувати? Ну, напевно, це відомо Сіярто і Орбану. Угорщина все ще отримує більшу частину нафти та природного газу з Росії, водночас заявляючи, що намагається диверсифікувати джерела постачання, навіть якщо решта Є С в основному припинила російський імпорт, нагадує Reuters. Щодо війни Росії проти України, Сіярто засудив загалом війну і закликав до мирних переговорів. При цьому розкритикував постачання зброї в Україні і не звинувачував Росію у вторгненні. Ну, це така, знаєте, китайська риторика. Ми засуджуємо війну, ми за мир у всьому мирі, і треба от сідати за стіл переговорів і там про щось знов-таки домовлятися. Ми найрішучішим чином засуджуємо війну, але водночас ми вважаємо, що постачання зброї продовжує війну, вважає Сіярто. Він також повторив державну риторику про те, що Угорщина не надсилатиме зброю сусідній Україні. Ну, це знову ж таки зрозуміло. Також раніше «Голос Америки» повідомляв, що Угорщина блокувала санкції Є С на ядерний сектор Росії, зокрема на Росатом, через залежність їхньої атомної енергетики від Росії. І, ну, я вже сказав так про те, що українська влада, вона е, раніше вимагала і зараз піднімає питання щодо все ж таки запровадження санкцій проти Росатому. Але, як ми розуміємо, що через таку позицію Угорщини і через те, що у них є конкретні проєкти з Росією щодо будівництва реакторів на Угорській АЕС, Санкції щодо Росатому, вони будуть просуватися дуже-дуже повільно, а саме такими, знаєте, маленькими кроками. Так ось, як ви зрозуміли, у чому суть, знову ж таки, угорської політики у війні Росії проти України? Це, знову ж таки, фінансова вигода і максимальні прибутки для себе. Ні про яких людей, ні про які нацменшини, ні про який захист угорців. Тут абсолютно це все така блюзнірська, брехлива риторика, що цього Сіярта, що Орбана, що інших угорських представників. Вони виступають проти санкційних обмежень виключно через свої інтереси. І ось ця новина щодо будівництва реакторів на Угорській АЕС, вона є таким яскравим прикладом цього. Тому тут Європейському Союзу, я говорив це в попередніх відеоматеріалах і знову ж таки заакцентую свою увагу, потрібно більш ефективніше впливати на угорську сторону і, знову ж таки, довести її думку про те, що їй врешті-решт потрібно визначитись. Не може бути такого, що вони одночасно знаходяться в Європейському Союзі і паралельно з цим ведуть з країною-терористкою якісь відносини і домовляються про будівництво реакторів на своїй території, фактично поглиблюючи енергетичну співпрацю з Росією. Тому ось така новина, ось такі думки в Угорщині, так вони думають про людей. Тому тим людям, які постійно ведуться на цю риторику, їм знов-таки потрібно задуматись, які реальні інтереси приховує угорська влада під своїми мантровими словами про підтримку угорців. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!